Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. І понині тривають суперечки щодо походження запорозьких та українських козаків. У середовищі дослідників фігурують різні версії, дати, засади, причини виникнення козаків, називаються різні очільники перших козацьких загонів. Пропонуємо вам нашу оригінальну гіпотезу цієї проблеми, об яку зламали свої списи цілі армії істориків. Отже, звідки, як, чому і навіщо виникли наші славетні козаки, спробуємо розібратися. І поняття, і саме слово «козак» уперше зустрічаються в Середній Азії, звідки вони, очевидно, перейшли і в Європу. Спочатку воно стає відомим у половців, народу тюркського походження з XI століття. Мовою половців козак означало вартовий, передовий, нічний і денний. Але є й інші трактування походження цього слова від заплетеного у косу волосся косаки, що ніби натякає на своєрідну зачіску запорожців чуприну. Від кіз, які були спритні й добре стрибали вгору, а козаки це вміли імітувати. Коза – козак. Є думка, що так назвали цих воїнів, тому що вони жили на косах, піщаних та земляних виступах у водній акваторії Дніпра та Чорного моря. Розповсюдженою ще в козацькому середовищі була версія походження козаків від давніх хозар. Зрештою, існує класичне пояснення цього поняття. Козак – це вільна озброєна людина. Є багато версій, що козаки – це нащадки скіфів і половців, споконвічний народ, що жив на цих землях. Деякі стверджують, що козаки – це окремий етнос, який жив на цих землях здавна і з якого в тому числі складалася українська нація. А в українських народних думах, піснях, легендах та іншому фольклорі козаки відомі ще з часів Древньої Русі. Наприклад, руський витязь Ілля Муромець, насправді моровлянин, називається старим козаком. А далі кілька цитат з давніх джерел, подані через їхній обсяг зі скороченнями. Висновки робіть самі. Перша. Старовинних народних переказів часову ідентифікацію встановити важко, але, вочевидь, мова йде про кінець першого тисячоліття нашої ери. Цитуємо. Старі Кодаки – найстародавніше поселення. Воно вже й тоді стояло, як ще запорожців звали козарами. Козари ж, як розказують, з великою силою народу вийшли із-за Києва своїм ватажком кошовим Германом і, осадившись по тім боці Дніпра на північний схід, близенько присусіділись до того польського князька. Кошовий Герман, побачивши, що для його люду тут тички мало простору, Та ще маючи деякі інші заміри, розділив своє військо на три частини. Першу залишив на цім же місці по сусідству з князьком, другу поселив за Доном, а третю 15 тисяч, одібравши найзавзятіших, пішов з ними в Сибір і всю ту дику пустиню з Божою поміччю завоював і підбив під державу Руську. Так от цих ото козар, що залишив Герман біля дніпровських порогів, народились і всі приснославні запорожці. Наступна версія походження запорожців змонтована нами з кількох цитат стародавніх джерел, що стосується події, яка за нашим підрахунком відбувалася десь 950 року. Запорожці зобов'язані своєму виникненню якомусь Семену, що походив з правобережної України та поселився спочатку самотньо при гирлі річки Буг для промислів, для биття диких кіз, кабанів та іншої дичини. Потім залучив до себе понад 100 людей своїх сусідів, які назвали його своїм отаманом. Вони пошили собі каптани і штани зі шкіри диких кіз і так здобули велику славу, бо славні були стрільці і прозвали їх козарами. Згаданих козар з їхнім отаманом Семеном закликав до себе на службу грецький імператор для війни з сарацинами. Помноживши свої війська добровольцями з України, Семен щасливо воював із сарацинами. За це грецький цар після закінчення війни милостиво шанував їх і назвав їх козаками, і писав про них до короля польського, щоб їх за хоробрі вчинки під своєю протекцією мав і велів називати козаками, а не козарами. Повернувшись із походу, Семен оселився по Очаківській стороні. Про цього ж Семена пише і французький дослідник з 18 століття Жан Бенуа Шерер. Походження козаків сягає 800 року, а їхні перші військові збори відбулись 948-го. Один чоловік на імення Симеон прибув з Польщі у Лиман, місто у гирлі Бугу. Звідти він пішов на косу. Це слово означає вузьку смугу піску чи взагалі піщану мілину. Та коса і досі зветься з тієї причини Семенів Ріг. Його товариші, дізнавшись про безліч дичини довкола коси, зібралися його супроводжувати. Їхні сусіди, які називали їх хозарами, вважали їх відмінними стрільцями з сагайдаків. Грецький імператор, який жив у Царгороді, воював з турками і шукав скрізь солдатів, які б його підтримали. Він почув про козаків-сагайдачників, які завжди влучали в ціль і мешкали неподалік від нього. Зрадівши цій новині, він відправив до них посланця з великими грошима. Отаман прийняв пропозицію, одержав гроші і на чолі усіх хозарів негайно вирушив у похід. Насамперед він йшов до українських містечок Лисянки та Медведівки та інших, де його військо зросло до 2000 душ, і згодом вийшов на Дунай.
Прийшовши на береги цієї ріки, він не раз перемагав турків, а потім уславився в одній битві, коли забрав у них всіх коней та худобу, відрізав їм відступ на рівнину, зруйнував міста, як мали з усіх укріплень лише редути, а їхніх мешканців узяв у полон або віддав на вістря мечів. Після такої великої перемоги над сарацинами імператор запевнив хозарів у своїй прихильності і взяв їх під свій захист. Він дав їм ім'я козаків і письмові рекомендації польському королю, у яких, віддавши належну шану воїнам, просив короля взяти їх під захист за їхню хоробрість і поміняти їм ім'я хозарів на козаків. Отаман зобов'язався сам передати ці листи польському королеві. Його зустріли з великою пошаною і дуже хвалили за те, що він здобув на війні таку славу. Коли отаман повернувся від короля, він отаборився в околицях Очакова на Дніпрі, де побудував собі оселю, яка зветься Улус. Від того часу кількість козаків збільшувалася день у день. Особливо великий приплив людей стався через приїзд багатьох польських шляхтичів, які, опинившись у злиднях через власну розпусту та марнотратство, воліли краще битися разом із козаками, аніж померти від голоду у своїх селах. Об'єднані сили цих людей зробили козаків жахом Сходу. Цікаво, що хозарську версію походження козаків обстояли самі козаки, особливо старшина 18 століття. Про це пише і знаменитий козацький літописець Григорій Граб'янка. Народ малоросійський, прозваний козаками, має щонайдавніше походження від скіфського роду, котрий, як кажуть, жив аж біля гір Алянські Аляни, біля річки, що протікає через Бухарську землю в Хвалинське море, від хозар, що своєю спорідненістю сягають племені першого Яфетового сина Гомера. Після того, як ці найдавніші Гомери чи Кімери чи Цимбурови рушили від Азовського Кимерійського моря на північ і на захід, після того, як вони перетворилися на Литву, Жмудь, на Гофів, Швенів та інші народи, вони осіли в тих краях оці аляно-хозари. Це можна зрозуміти з того, що й народ слов'янський від прабатька Яфета походить. Через деякий немалий час розмножилися і розселилися по обох берегах Дону, річки, що відділяє Європу від Азії, а потім і в Європі не одну землю під руку свою забрали, поселилися в Таврії, нині Кримом прозивається, звідти попрямували до Дніпра, вийшли за Дніпром до земель, що лежать понад Чорним морем, де стоять нині Очаків та Білгород. Дійшли навіть до Панонії і там дали початок іншим народам, які тоді прозивалися аварами, гунами тощо. Козаки беруть свій початок від якогось проводиря козака, стараннями котрого не раз татари були битими. Олександр же Вахнін від волі цю назву пояснює, оскільки прабатьки козацькі завжди з власної волі з охотою на битву вирушали, так само, як і козаки зараз, не приховуючи своєї хоробрості, з власної охоти на війну йдуть.
Бо ж волею спонукувані вони малими силами тьму тьмущу ляхів побивати і ледь не всю Польщу з боями пройшовши, Малоросію від тяжкого ярма панського визволили. Читаємо найзагадковіший твір української історичної думки «Історія русів», авторство якого й досі не розгадане. Самі слов'яни і того більше собі назв наробили. Болгарами називали тих, які мешкали над рікою Волгою, печенігами тих, що живилися печеною їжею, полянами і половцями, що жили на полях або в степах безлісих, древлянами мешканців полісних, а козарами всіх тих, що їздили верхи на конях та верблюдах і чинили набіги. А сю назву дістали зрештою і всі воїни слов'янські, вибрані з їх же породи для війни та оборони вітчизни, які служили у власній збруї, комплектуючись та переміняючись також своїми родинами. Та коли у пору війни виходили вони поза свої межі, то інші цивільного стану мешканці давали їм підмогу, і задля цього заведена була у них складка громадська чи податок, прозваний нарешті з обуренням даниною козарам. Ці воїни, часто своїм союзникам допомагаючи, а паче грекам у війнах з їхніми ворогами, перейменовані і царем грецьким Костянтином Мономахом з козарів на козаків. І така назва назавжди вже у них залишилася, а описувані деякими письменниками війни слов'ян з печенігами, половцями, козарами та іншими слов'янськими народами і бездоказово чужеплемінними війнами звані означають не що інше, як міжособні самих слов'ян січі за межі обласні, за відгін худоби і за інші домагання і чвари князів, що їх творили. А помилки від істориків виникли з причин множества різних назв, одному і тому самому народові приписуваних. Далі пропонуємо вашій увазі ще один рідкісний стародавній переказ про походження козаків. Початкове їх збіговисько виникло від невеликого числа людей, котрі припливли від Азова на плавках, човни вони називали плавками, і заснували своє житло на лівому березі Дніпра, навпроти теперішнього Херсона, назвавши його Олешками від імені Олексія, ними над собою поставленого начальника. Ці олешківські жителі з плином часу розділилися на два іменування, хоча й складали одну спільноту. Ті, що жили в Олешках, називалися плавниками і вправлялися у рибальстві. А ті, що жили по дніпровських плавнях і островах, лісами вкритих, іменувалися пластунами. Ці пластуни займалися стрільбою звірів, які тоді були в плавнях у великій кількості. Згодом турки або кримські татари почали притісняти олешківських жителів. То вони залишили це місце і перейшли на правий берег Дніпра, заснувавши своє житло нижче порогів, і тому назвали себе порожанами, а пізніше запорожцями. Головне ж своє місто Найменували Січчю. Тут їх збіговисько почало примножуватися людьми, що з різних місць приходили, в тому числі такими, котрі сотворили яке-небудь порушення. Січ поділилася на чотири частини, які називалися пиріями. Кожна пирія складалась з 10 куренів, і кожен курінь вміщав собі 1000 чоловік. Кінець цитати. Деякі дослідники вбачають прямими попередниками запорожців давніх берладників. Це втікачі та біженці різних соціальних верств Русі, що оселялися в понизі Дунаю, переважно в молдовському місті Берладь, нині Бирлад Румунії. Існували впродовж 12-13 століть. Займалися головним чином рибальством, полюванням та іншими промислами. Верхівка берладників, що складалася з руських бояр та князів ізгоїв, спромоглася створити у Придунав'ї державу, формально залежну від Галицького князівства. І, ймовірно, її очолював Іван Ростиславович, князь з династії Рюриковичів, на прізвисько Берладник. У 1160 році берладники оволоділи на понизі Дніпра містом Олеща. З 13 століття з'являються повідомлення про галицьких вигонців, вигнанців і втікачів різних соціальних верств з Галичини, які були союзниками Русі у битві на Калці 1223 року. Далі на цих землях у понизі Дніпра, у Подунав'ї та на узбережжі двох морів ми зустрічаємо бродників, тобто тих, що бродять, кочують, які були вільними вояками, подібними до чорних клобуків у Поросі. Вони також були відомі як перевізники-лодійники та толковини знавці різних мов степових народів. У 1147 році бродники разом із половцями приходили на поміч Олегові Святославовичу, а в 1180 року брали участь у болгарській визвольній боротьбі, пізніше заходили на Угорщину. Саме від цих бродників і виводиться пряма історія козаків. Далі історія запорозьких козаків вже більш-менш досліджена і відома, хоча білих плям лишається ще чимало. Ми будемо виправляти ситуацію в міру своїх можливостей, аби тільки ваша цікавість не вгасла. Бо знати історію свого народу і своєї країни рівносильно бути озброєним супроти ворога, який використовує у війні проти нас свою агресивну ідеологію, безжальну пропаганду і спотворену, вкрадену і зґвалтовану історію. Тому маємо боротися проти цієї навали на всіх фронтах, бо ми того варті. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українських та запорозьких козаків. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.